Умань, вулиця Воїнів-інтернаціоналістів, 15. В минулому двоповерховий будинок нині виріс на цілий поверх та з усіх боків обріз балконами. Побачивши камеру, група робочих відбігає від будинку подалі. На запитання, що будують, чоловіки відповідають.
Та нічого ми не будуємо, зараз накриємо, щоб людям не затікало.
А затікає тут із початком будівництва, бо воно співпало із першими осінніми зливами. 2 місяці, як цей будинок стоїть без даху, і вся вода тече людям просто у квартири.
Вода текла з усіх місць, де тільки вона могла текти, де знайшла місце. Відповідно, затікала під щит, це тільки в коридорі. Тут повністю була вода, тут внизу взагалі басейн був.
У під'їзді сиро і холодно, а через відсутність стіни ця батарея фактично обігріває вулицю. Микола запрошує у квартиру на другому поверсі, де живе його старенька матір. Окрім щоденного гуркоту від будівництва, жінка страждає від дощів, що капають їй просто на голову.
Тут все намокло. Я ночою схватилася, Боже, радюшки ці стягую, дорожки загортаю, все кругом тече. Я всі каструльки повитягувала, і чайники, і відра, що було, підкладала.
У квартирі пенсіонерки немає сухого місця. Телевізор і світло жінка вмикає з острахом.
В туалеті текло, в кухні, по всій кухні текло, тут текло, там в тій кімнаті текло. Я так злякалася, як тоді текло, тут річка текла і на диван, і кругом.
Ну, мені кажеться, що чоловік повністю неадекватний, тому що продовжується це будівництво вже на протязі 2 місяців. І людина реально розуміла, що за цих 2 місяці однозначно має та випасти дощ хоча б раз. А якщо він випадає і немає даху, то щось з цього вийде.
Реконструкцію будинку проводить хасид із Сполучених Штатів Америки Ґланц Йекісіел Бі, якого тут всі чомусь називають просто Джек. Він придбав у цьому будинку аж 5 квартир. В одній із них на другому поверсі начебто живе сам. Однак на момент приїзду журналістів господаря квартири не було. Іноземець запропонував сусідам за власний кошт замінити у будинку дах, а в майбутньому ще й каналізацію.
Я вам перебудую дах, якщо ви не заперечуєте. Ну, там дах буде в вигляді мансарди, тобто там буде приміщення, кімнати, які я буду використовувати. Люди, в принципі, у нас нормальні люди, всі, ну, жили як сусіди нормально. Ми погодились на це.
Та коли Микола приїхав у вересні до мами, був вражений: замість обіцяного даху хасид звів третій поверх.
Я приходжу, дивлюся, а в нас вже не двохповерхове приміщення, а трьохповерхове. І так воно швидко це побудувалося, що я просто був у паніці.
Сам Джек пояснив це непорозуміння. Мовляв, сусіди просто поплутали через його недосконале володіння українською мовою. На численні телефонні дзвінки журналістів іноземець взагалі не відповідав. Ймовірно, тому що будує без жодного дозволу.
Ми, як депутати міської ради, перевіряли. От, ні декларації на початок будівництва, ніяких дозволів в них немає.
У будинку є ще дві квартири уманчан. У них так само і мокрі стіни, і штукатурка, що сиплеться на голови. Але вони скаржитися не наважуються. Тож пенсіонерка із сином єдині, хто виборюють права у міській раді і прокуратурі.
Вона людина дуже хвора. І оце кожна ця справа, це дощ на голову постійний, це воно її вбиває.
У прокуратурі справу переадресовують до поліції, а там відповідають: подібне розслідування не входить у їх компетенцію.
Дане звернення було розглянуто згідно закону України про звернення громадян. Так як питання не є компетенцією правоохоронних органів, заявнику було рекомендовано звернутися до відповідного контролюючого органу, про що заявниці було повідомлено письмово.
У відділі державного архітектурно-будівельного контролю визнають, іноземець і справді не мав жодного права на початок будівництва.
Для проведення будівельних робіт, так що підготовчих, громадянин повинен, по-перше, отримати будівельний паспорт або містобудівні умови, на підставі нього вже подати повідомлення про початок будівельних робіт до нашого відділу по місту Умані. І лише після того приступати. А як було встановлено за перевірки, він вказаних документів не отримував.
За те, що іноземець самовільно і незаконно добудував собі майже цілий поверх, його оштрафували аж на 10 тисяч гривень.
Він признав свою вину, то було складено протокол, акт перевірки, його було притягнуто до відповідальності. Було видано йому припис про усунення порушень вказаних.
Термін на усунення порушень 2 місяці. Це час, за котрий іноземець має узаконити самовільну прибудову. Кінцева дата – 7 листопада. Однак позиція Миколи принципова – повернути будівлю до попереднього вигляду. Інакше, боїться чоловік, стара споруда може не витримати.
Хай він її розбирає це, тому що будинок реально просто може розвалитись, зараз докинуть етаж, докинуть плити перекриття. Відповідно, буде кластися плитка, відповідно, буде якась сантехніка, а потім ще додається кількість людей, яку, ну, в принципі, знає тільки він. Ну, це все скажеться в результаті, я думаю, на фундаменті, на стінах і так далі.
Будинок розташований неподалік могили цадика Нахмана, куди щороку з'їжджаються тисячі паломників. Тож наміри так званого реконструктора спрогнозувати неважко.
Він викупив деякі квартири, і для того, щоб не купувати інші квартири за реальною ринковою ціною, він ставить людям такі умови, щоб люди їх за копійки віддали.
Скоріше за все, в майбутньому цей будинок спритний іноземець перетворить на хостел для хасидів. Для цього йому потрібно лише придбати ті три квартири, що залишилися, і відкупитися від влади, котра спокій власних містян оцінила у $400.